Діти приготувалися до уроку письма? Тож розпочинаємо. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати прямі ламані лінії і півовальні лінії. Починаємо. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте з вами пригадаємо правила письма. Слідкуйте за своєю поставою. Сидіть рівно, ніжки поставте на підлогу. Ручки покладіть на парту. Відстань між вами і партою має бути на кулачок. Голову тримайте ледь нахиленою. Правильно візьміть олівець трьома пальчиками і правильно розташуйте зошит навскоси. Пригадали? Давайте з вами приготуємо наші пальчики до роботи. Розкрийте долоньки, подивіться на них, а потім поступово до великого пальчика будемо приєднувати всі інші. Приготувалися? З'єднуємо вказівний, відпустили, середній, відпустили, безіменний, відпустили, мізінчик, відпустили, стряхнули ручками. Ще разочок зробимо. З'єднуємо вказівний з великим, відпустили, середній з великим, відпустили, безіменний з великим, відпустили, мізинчик, відпустили, стряхнули ручкою. Так, тепер на черга для наших очей. Приготувалися? Виконуємо гімнастику для очей.
Молодці. Ну а зараз подивіться, яка в мене плутанина. Чи зможете ви розібрати, які тваринки там заховалися? Подивіться уважно. Знайшли? Ану, давайте перевіримо. Дивіться, в мене всі тваринки обведені різним кольором. Білочка, верблюд, жабенятко, стрикозка, зайчик. Подивіться, будь ласка, на цих тварин і скажіть, скільки тваринок уміють стрибати? Порахували? Перевірте, у мене зафарбовано три ліхтарики, то лише три тваринки уміють стрибати. Давайте назвемо їх. Це білочка, жабенятко і зайчик. Що означають ці слова? Білочка, жабенятко, зайчик. Це предмети. Скажіть мені, будь ласка, це предмети істоти чи предмети неістоти? Звичайно, це предмети істоти. А на які питання відповідають істоти? Молодці! На питання хто? А давайте зараз з вами до кожного нашого предмета доберемо слово дію. Білочка плигає. Жабенятко що робить? Плигає. Зайчик що робить? Плигає. Молодці! Втомилися? Давайте відпочинемо.
Молодці! Ну а сьогодні ми з вами будемо працювати із прямими і хвилястими лініями. Тож візьміть свій олівець, на рядочку знайдіть нижню лінію рядка і поставте крапочку. Потім відступаємо праворуч і на верхній лінії рядка теж ставимо крапочку. Подивіться, повторіть за мною. Далі ми проведемо пряму похилу лінію від нижньої точки до верхньої точки. З'єднали. Ставимо з вами точку на нижній лінії рядочка, але відступаємо праворуч навскоси. Ось так. І з'єднуємо зверху вниз, від верхньої до нижньої точки проводимо пряму похилу лінію. Ось так. Молодці. Відступили. Знову на нижній лінії рядочка поставили крапочку. Поставили. На верхній лінії рядочка відступили праворуч навскоси і поставили крапочку. З'єднали прямою похилою лінією знизу вгору.
На нижній лінії рядочка поставили крапочку, відступивши в праву сторону навскоси. І з'єднали зверху вниз прямою похилою лінією. Продовжуємо роботу до кінця рядочка, до поля. Відступили, поставили крапочку внизу, поставили крапочку вгорі, з'єднали знизу вгору, поставили крапочку внизу, з'єднали зверху вниз. І так продовжуєте до кінця рядочка. Тисніть на паузу і допишіть рядочок до поля. Якщо ви вже завершили писати рядочок, на другому рядочку, на нижній лінії рядка поставте крапочку. Відступіть праворуч на невелику відстань і теж поставте крапочку на нижній лінії рядка. А потім з'єднайте ці дві точки дугою, кривою лінією. Ось так. Відступіть праворуч, знову поставте точку на нижній лінії рядка, відступіть праворуч, поставте ще одну точку і з'єднайте їх. Пропишіть рядочок до поля. Тисніть на паузу, завершите роботу і повертайтеся на урок. На третьому рядочку, внизу, на нижній лінії рядочка, ми поставили з вами крапочку. Повторимо прямі похилі лінії, які ми з вами писали на верхньому рядочку. Вгорі поставили на верхній лінії рядка, поставили крапочку, навскоси з'єднали прямою похилою лінією знизу вгору, поставили крапочку на нижній лінії рядочка і з'єднали прямою похилою лінією зверху вниз, відступили, поставили точку, відступили, знову поставили точку і об'єднали дугою, так як ми з вами робили на другій лінії рядочка.
Знову відступили, поставили точку на нижній лінії рядка, поставили точку на верхній лінії рядка, з'єднали знизу вгору прямою похилою лінією. Поставили точку на нижній лінії рядка і з'єднали зверху вниз прямою похилою лінією. А далі що ми будемо робити? Знову продовжимо чергувати. Поставимо точку, поставимо ще одну точку і з'єднаємо дугою. Таке чергування продовжимо до кінця рядочка. І на четвертому рядочку поставте точку на нижній лінії рядка і спробуйте повторити ті ж самі похилі лінії, петлеподібні, які показані у мене на нижній лінії рядочка, на четвертому рядочку. Тисніть паузу. Завершили? Молодці! Наш урок добіг кінця. Сподіваюся, що у вас жовтий або найкращий зелений настрій. Ви посміхаєтеся, тому що ви все змогли виконати. З нетерпінням чекаю на наступному уроці. Хай вам щастить!